Вітання всім шанувальникам прекрасного! На Met Gala 2025 року мала місце дуже дивна ювелірна сенсація.
Я красуня.
Донька найзаможнішої людини Індії Мукеша Амбані Іша прийшла в діамантовому кольє, яке начебто сильно схоже на легендарну прикрасу від Картьє. Кольє для махараджі Наванагара Ранджі, або як його ще називали К.С. Раджитсінха, виготовлене в 1931 році. А ті, хто дивився фільм "8 подруг Оушена" 2018 року, можуть сказати, що це, мабуть, кольє Туссен, яке було головною метою подруг Деббі Оушен у виконанні Сандри Буллок.
Те, що на шиї у Дафни Клюгер,
Оцінено в 100
мільйонів доларів.
Взагалі-то 150 мільйонів.
Всі по-своєму мають рацію і по-своєму помиляються. Тому що прикраса на Іші Амбані є реплікою кольє із кіно, яке в свою чергу є реплікою прикраси 1931 року, хоч і реплікою не зовсім точною. Водночас важливо зауважити, що кольє Картьє з назвою Туссен насправді ніколи не існувало.
Сорянчик. Та пусте.
Мене звати Юлія Гаврилова, це канал про речі, що роблять життя красивішим, і сьогодні ми розплутаємо цей діамантовий вузлик.
Я красуня.
Я розкажу вам реальну історію кольє, яке стало прототипом прикраси із фільму "8 подруг Оушена". Додам кілька цікавинок про те, як взагалі створювалися образи для цього фільму, який заслужено було названо наймоднішим фільмом 2018 року. А також ми спробуємо дослідити, куди подівся оригінал кольє, якщо воно, звичайно, існувало. А те, що можна мати вагон і цілий возик грошей, і при цьому носити репліки, і мати ялинкоподібний вигляд, це ви, мабуть, вже помітили.
Ёлка.
Тож нудно не буде. Не забудьте підтримати цей канал вашою підпискою та вподобайкою, і нам саме час починати. Фільм "Вісім подруг Оушена" є жіночою версією успішної кінотрилогії про друзів шахрая Денні Оушена. В оригінальних фільмах Оушена грає Джордж Клуні. У жіночій версії є всі головні складові оригіналу. Винахідлива історія з пограбуванням і викраденням того, що вкрасти неможливо, на яку головного героя підштовхує не лише кримінальний талант, але й особиста помста. Красива й динамічна зйомка, колоритні персонажі і шалено зірковий акторський склад.
Крім Сандри Буллок, у фільмі також задіяні Кейт Бланшетт, Енн Гетуей, Гелена Бонем Картер, Сара Полсон і Ріана. Спін-офф із дівчатами знімав інший режисер Гері Росс, найбільш відомий першими "Голодними іграми". Ноа Содерберг залишився в якості одного із продюсерів. За сюжетом Сандра Буллок грає молодшу сестру Денні Оушена на ім'я Деббі. Вона так само, як і персонаж Клуні в оригіналі, виходить із в'язниці і прагне помститися колишньому, котрий її туди запроторив.
У вас уся родина така?
Так, уся.
Для цього вона збирає команду суперпрофесіоналів, які здатні здійснити пограбування століття, ретельний план якого вона розробила, поки сиділа у в'язниці. Метою шахрайок є діамантове кольє Туссен від Карт'є вартістю 150 мільйонів доларів, яке вони збираються викрасти на головні модні події року Met Gala в музеї Метрополітен.
Це до хріна. Красти обов'язково?
Так.
У зв'язку з чим частину екранного часу займає відтворений благодійний бал, на якому навіть в епізодах знялися знаменитості. Приміром, Гайді Клум, Кім Кардаш'ян, Кеті Голмс і навіть сама Анна Вінтур. Звісно, що настільки модний фільм про модну подію має дуже сильну візуальну складову. Художниця з костюмів Сара Едвардс ретельно опрацьовувала гардероб кожної персонажки, в залежності від характеру героїні та її спеціалізації. Адже в команді Оушенів кожен учасник відповідає за конкретну функцію і є нехай шахраєм, але справжнім професіоналом у конкретній галузі. Окремою сторінкою цієї модної історії, звісно, є вбрання для Met Gala. Усі подруги і сама пані Оушен крокують у розкішному вечірньому вбранні. Кожен із образів розробляли різні дизайнери, але всі вони є дуже відомими, як і має бути на справжньому Met Gala. Приміром, індійська акторка Мінді Калінг, яка грала ювеліриню Аміту, була вдягнена у сукню від Наїма Хана, дизайнера індійського походження, який вдягав Мішель Обаму та принцесу Уельську. Гелена Бонем Картер, яка грає ексцентричну дизайнерку одягу Роуз Вайл, прогулювалася у сукні Дольче Габбана, яку спеціально для фільму прикрасили крупними трояндами. Адже героїня Бонем Картер надзвичайно колоритна персона, яку якраз звати Роуз, тобто троянда. І, звичайно, дуже важливою є сукня головної героїні. Деббі Оушен у виконанні Сандри Буллок крокує балою в розкішній сукні Альберта Ферреті.
Wow, ich liebe dein Kleid. Danke.
Ist alt, aber sag's niemandem. Nee, mach ich nicht.
Особливе місце займає і образ Енн Хетовей, трохи пародійної кінозірки, з шиї якої мають вкрасти те саме кольє. Яскраву рожеву сукню для Дафні Клюгер, так звали героїню Енн, робили Валентіно. Все, більше не буду спойлерити, раптом ви не бачили цього фільму раніше, хоча навіть якщо ви його вже й дивилися, гадаю, що час від часу для розвантаження нервової системи це саме те кіно, яке можна переглянути знову для того, щоб просто переключитися на щось яскраве, динамічне, де в кадрі багато красивих жінок в ефектному модному вбранні. Далі я перейду до історії кольє, але перед цим хочу поділитися з вами моєю теорією. Дуже схоже на те, що сценаристи наділили Деббі Оушен українським походженням. Я не стикалася з такою думкою на ресурсах, які обговорюють кіно, і це дуже дивно, тому що, як на мене, то натяки доволі жирненькі. Звісно, це нікого ні до чого не зобов'язує і нічого особливо не означає, але це просто цікаво. Далі розкажу, звідки в мене виникла подібна думка. На самому початку фільму Деббі Оушен та Лу, героїня Кейт Бланшет, обговорюють план пограбування в знаменитому нью-йоркському ресторані «Веселка». «Веселку» заснувало подружжя українських іммігрантів в 1954 році. Це дуже відоме і популярне місце, яке неодноразово знімали в різних фільмах та серіалах. І їхня вітрина з назвою є надзвичайно впізнаваною. Аутентичність української кухні, особливо через 70 років після заснування, викликає великі питання. Але те, що це один із символів українських емігрантів в Америці, однозначний факт. Деббі, розповідаючи про план пограбування, з апетитом їсть і з набитим ротом говорить щось не зовсім зрозуміле. Натомість Лу зауважує: «Я не розумію української».
Sorry, I don't speak Ukrainian.
Звісно, це суто моє припущення. Але, на мій погляд, така репліка – це не просто посилання на місце. Тому що за сюжетом Лу і Деббі Оушен є давніми подругами, і тому теоретично Лу може знати про українське походження Деббі і час від часу з цього приводу жартувати. Інший епізод стосується пошуку хакерши для їхньої команди. Деббі відкидає усіх запропонованих Лу кандидаток з тієї причини, що вона не хоче наймати на роботу росіянку, і далі вони обговорюють щось типу того, що чи всі росіяни хакери. Ну і потім Деббі просить Лу підібрати інших кандидаток, не росіянок.
These are all Russians.
They're hackers.
Are there no hackers who aren't Russian?
No, there's barely any Russians who aren't hackers.
Just keep looking, please.
Sure.
Як бачите, такий зміст не є адаптованим українським перекладом, тому дуже схоже на те, що сценаристи дійсно наділили Деббі українським походженням. Якщо це так, то виходить, що персонаж Джорджа Клуні в оригінальних частинах теж є українцем за походженням, тому що він за сюжетом є старшим братом Деббі. Але наскільки я пам'ятаю, то в оригінальних частинах такої інформації ніде не з'являлося. Можливо, я неуважно дивилася чи дивилася ці частини доволі давно. Якщо ви знаєтеся на оригінальній трилогії про Оушена, напишіть про це в коментарях. Це дійсно цікаво. А я переходжу до історії кіноприкраси для того, щоб потім з'ясувати, що в ній правда, а що вигадка. Таким чином, маємо історію репліки під номером 1.
Це кольє Туссен. На честь Жанни Туссен, директора Карт'є з 33 по 68.
Саме так презентують кольє у фільмі.
У ньому 3 кіло діамантів.
Причому темою вигаданого Мет Гала є європейська монархія.
Коли її не стало, його продали Карт'є, і відтоді воно зберігається у них.
Відповідно, начебто для вечірнього образу кінозірки можна вмовити Карт'є дістати прикрасу зі сховища, де вона лежить вже близько 50 років. Для фільму цього, здавалося б, достатньо. Але скажу одразу, що з реальною прикрасою кінокольє має дуже мало спільного. Ну і якщо глибше копнути саму кінолегенду, то вона починає сильно кульгати.
Сорянчик. Та пусте.
По-перше, у фільмі нічого не кажуть про те, для кого це кольє було зроблене. Виникає питання, чому його назвали на честь Жанни Туссен, під керівництвом якої його начебто виготовляли, і яка на той момент була жива і здорова. Справа в тому, що ім'я дизайнера знакові прикрасі зазвичай дають для того, аби вшанувати його пам'ять та здобутки. Тобто варіант «сама зробила, на честь себе назвала» є мало реалістичним.
Воно ж коштує до біса.
Та й якщо кольє зроблено в 1931-му, а Жанна стала директоркою лише в 33-му, вона об'єктивно ще не встигала заслужити права роздавати прикрасам своє ім'я.
Тема цьогорічного балу – європейська монархія і королівські регалії – основний елемент.
І виникає наступне питання. Який зв'язок є між цим кольє та європейською монархією?
Відповідь: ніякого зв'язку нема, сценаристи нас дурять.
Який жах!
Спойлер, реальне кольє із європейською монархією також не має ніякого зв'язку. Але нехай, припустимо, у фільмі не було часу та й необхідності називати замовника і, умовно, ним могла стати англійська королівська сім'я. Проте прикраси для британських монархів та інших аристократів виготовляли Картьє Лондон, а Жанна Туссен працювала у Парижі, де монархів за її життя вже не було. Так, між цими філіями є різниця, так само, як є різниця із Картьє Нью-Йорк, де за версією фільма кольє зберігається. Та й формулювання після її смерті його продали Картьє чи купили Картьє теж звучить дуже дивно, тому що виходить, що цю прикрасу не просто виготовляла Жанна Туссен, її робили для неї. Сценаристи, здається, ви нас знову дурите.
Сорянчик. Та пусте.
Але Бог з ним, припустимо, що прикрасу замовила англійська королівська сім'я. Або ні. З якоїсь причини її назвали на честь авторки. Ну а після смерті Жанни Туссен Картьє, по суті, купило кольє у самих себе. Не буду нудилою, це всього лише кіно, але сценаристи, ви все одно нас дурите. А якою ж була доля кольє насправді? Далі історія оригіналу. Справжня історія цього кольє почалася із центрального каменя. Це діамант вагою 136,25 карата, який має назву Королева Голландії. Точніше, це його стара вага, адже зараз він важить на приблизно 1,5 карати менше. Точної інформації про походження цього красення немає. Його офіційна біографія почалася у 1904 році, коли власником унікального мінералу стала голландська компанія F. Friedman Co. Вони охрестили діамант на честь королеви Вільгельміни, котра правила Нідерландами у той час. Згодом його придбав Махараджа Наванагар, для якого в 1931-му було виготовлено церемоніальне кольє. Так, це кольє було зроблене для чоловіка. Створювали прикрасу Картьє Лондон під керівництвом Жака Картьє, одного із трьох онуків засновника ювелірного дому, котрий керував на той час лондонським представництвом. Окрім королеви Голландії, Махараджа надав для створення кольє ще декілька кольорових діамантів, які також було використано. Це дуже добре видно на ескізі. Таким чином, в реальності до Жанни Туссен це кольє не має практично ніякого відношення, окрім того, що обидва дизайнери працювали в одному ювелірному будинку. Загальна каратність реальної прикраси становила близько 500 карат, що дорівнює 100 грамам діамантів.
Це ж ніяк не 3 кілограми. Та й в оригіналі йдеться не про 3 кіло, а про 3 фунти. Один фунт становить близько 450 грамів. Тобто у фільмі говорять про кольє вагою близько 1350 грамів.
У ньому 3 кіло діамантів.
3 кіло – це вигадка наших перекладачів. Сценаристи, а тепер вже й перекладачі, ви нас дурите. До речі, у порівнянні з оригіналом для фільму розміри кольє довелося зменшити, аби воно не було занадто громіздким на тендітній Енн Хетуей. І, звичайно, кіноверсію виготовляли не з діамантів, а з кубічних цирконіїв. Але робили прикрасу реальні майстри Картьє. Ну, хоча б у чомусь нас не надурили. Власник прикраси недовго насолоджувався її красою, тому що Махараджа помер у 1933 році, ну а в 41-му пішов з життя і автор Жак Картьє. До 1960 року прикраса зберігалася у сім'ї Махараджі, а потім Картьє викупили її назад. Сценаристи, здається, ви вперше нам не брешете. А тепер повертаємося до кольє з Met Gala 2025 року. Як зрозуміти, що кольє на Іші Амбані – репліка? Дуже просто. По-перше, оригінальне кольє мало б складатися ще й з кольорових діамантів. Недаремно ж автор кольє Жак Картьє назвав його найгарнішим кольоровим діамантовим каскадом у світі. Натомість ми бачимо тільки білі камені. Що ж сталося із кольє Махараджі після того, як Картьє викупило його у спадкоємців? Ювелірний дім прийняв рішення розібрати кольє і продати його по частинах.
Який жах!
Так буває, ювелірні будинки далеко не завжди зберігають ексклюзивні прикраси, котрі створювалися ними на різних етапах творчості. Особливо такі ситуації вірогідні, коли прикраси містять якісь унікальні мінерали. Так кольє Махараджі базувалося на діаманті королева Голландії. Особливі камені можуть діставати, розміщати в інших коштовностях або просто продавати. І прикладів такого вандалізму вистачає. Кілька разів змінював власника і дизайн знаменитого алмазу Хоупа, жовтий діамант Тіфані, а Ван Кліф Арпель, скупивши у середині ХХ століття тіару другої дружини Наполеона, замінили в ній смарагди на бірюзу, а смарагди продали поштучно. Тому життя найгарнішого кольорового каскаду остаточно обірвалося в 1978 році.
Коли діамант королева Голландії купив знаменитий дилер Уільям Голдберг. Саме він перегранив камінь, після чого той набув сучасного вигляду і втратив близько 1,5 карата ваги. Згодом Голдберг продав королеву Голландії Роберту Муаваду за 7 мільйонів доларів. Це знаменитий бізнесмен та ювелір, спадкоємець у третьому поколінні непристойно дорогого швейцарського ювелірного дому Муавад. Решту мінералів із кольє Махараджі найвірогідніше теж продали. Просто через те, що вони не були настільки видатними, як королева Голландії, їхню долю ретельно не досліджували. Так що ж виходить? На Іші Амбані кольє роботи Муавад? Нічого подібного. Цікаво, що Муавад виготовляли кольє, котре купила саме сім'я Амбані. Але це зовсім інша прикраса. Кольє із жовтим діамантом занесено до книги рекордів Гіннеса як найдорожче кольє у світі, тому що його ціна становить 55 мільйонів доларів. Це кольє було придбано мамцею Іші, Нітою Амбані, але не для себе. У 2019 році вона подарувала прикрасу своїй улюбленій невістці, дружині старшого сина Акаша. До речі, саме маман є власницею значної частини їхньої сімейної скарбниці. І кольє, як у кіно, теж належить мамці Іші, а не їй самій. Про що вона каже, коли розповідає журналістам про свій ювелірний образ.
Це моєї мами і це моєї мами. Ну, це Тіфані, а це теж моєї мами. В основному тут все моєї мами і трохи Тіфані.
Так а хто ж робив кольє, як у кіно, для мами? Точно не Муавад. По-перше, тому що діамант королева Голландії і досі спокійно лежить у скарбниці Муавад. Ювелірні будинки такого рівня мають власні колекції коштовностей та мінералів, і якщо вони використовують певні камені для особливих прикрас, то про це є офіційне повідомлення. Наразі його немає. По-друге, Муавад ні за які б гроші не став робити репліку Картьє, тому що такі халтурки – це аж ніяк не їхній рівень. Якби вони, приміром, вирішили зробити прикрасу із тією ж королевою Голландії, то, звісно, придумали б власний дизайн. Картьє так само не стали б робити репліку на прохання Амбані, тому що це так само не їхній рівень. Одна справа відтворити прикрасу для кінофільму, ювелірним партнером якого ти є, ну а інша – робити репліку на замовлення нехай дуже заможньої тітоньки з Індії, яка хоче закосплеїти прикрасу із голлівудського кінофільму. Найвірогідніше, що це кольє робив локальний індійський бренд, який просто скопіював прикрасу із фільму «Вісім подруг Оушена».
Таких ювелірів в Індії вистачає, і вони відрізняються дуже високою майстерністю і обслуговують тамтешніх мільярдерів, виконуючи усі їхні забаганки. Хочете як Карт'є? Зробимо як Карт'є. Як Муават? Та без питань. До прикладу, ось ця смарагдова цеглина на молодшому синові Амбані під час його весілля влітку 24-го року. На перший погляд, це пантера Карт'є, але навіть неозброєним оком помітно, що з цим звірятком щось не так, тому що це не Карт'є, і його виготовляли індуси. Тож маємо репліку на кіноприкрасу, яка найвірогідніше коштує дорожче, ніж її кіношний оригінал. Мабуть, якщо у цьому кольє справжні діаманти, адже ніхто не робив експертизу прикрасі скарбниці Амбані. А раптом це просто понти.
Те, що на шиї у Дафни Клюгер,
Оцінено в 100
мільйонів доларів. Взагалі-то 150 мільйонів.
І стосовно ціни. Як ми вже з'ясували, найдорожчим кольє у світі на даний момент є Муават незрівняне, чия ціна складає 55 мільйонів доларів.
Це до хріна.
Тому 150 мільйонів, на які полюють героїні, це, звісно, плід бурхливої фантазії сценаристів. Але це всього лише кіно, винахідливе і захоплююче, і його не варто плутати із реальністю. Хоча, як бачите, навіть за великі гроші дехто не може купити вміння відрізняти життя від фантазії сценаристів. Але нехай, чим би дитя не тішилося. Можливо, це російська нафта так сильно б'є у голову. Прикрасу для фільму "8 подруг Оушена" відтворили за оригінальним ескізом, але зменшили і зробили безколірним. Кольє було названо на честь Туссен. Таким чином, ювеліри вшанували пам'ять Жанни Туссен, легендарної креативної директорки дому, яка створила багато культових дизайнів. Приміром, ту саму пантеру. Ой, не цю, а ось цю. Скоріш за все, автори змінили, так би мовити, стать автора кольє для того, щоб це поєднувалося із жіночою версією фільму загалом. Тобто, аби жіноча компанія шахрайок викрадали кольє, яке буцімто зробила дівчина. А також можливо, що неймовірна і малореалістична історія прикраси з кіно начебто підкреслює, що це кольє існує лише на екрані, аби не провокувати потенційних викрадачів, які б могли надихнутися планом Деббі Оушен. Мовляв, потенційні злодії, не вздумайте нас грабувати. Ну навіщо вам такі нищеброди, як Карт'є? Краще придивіться до скарбниці Амбані.
Красти обов'язково?
Так.
Між іншим, у цьому фільмі є ще як мінімум одна втрачена історична коштовність.
Це кольє Антуанети. Якщо хочете почути його детективну захоплюючу історію, обов'язково напишіть про це в коментарях. А на цьому все. Якщо сподобався сюжет, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили. Для всіх, хто хоче допомогти мені у створенні нових відео, в описі до цього сюжету я залишаю вам реквізити моєї монобази. Ну і, звичайно, у вас завжди є нагода стати спонсорами каналу тут на YouTube. Цінуйте красу і до скорої зустрічі!